Любі друзі, вітаю вас з Днем Незалежності. Бажаю вам миру, спокою та щастя. Також вітаю всіх наших вчителів і директорку Мар'яну Іванівну. І любіть Україну, як сонце любіть.
Рідна моя Україно, від душі тебе вітаю, волю, щастя, процвітання я тобі бажаю.
Вітаю любу гімназію та всю гімназійну родину з Днем Незалежності. Бажаю найшвидшої перемоги для України.
Люба моя Україно, вітаю тебе з твоїм днем, днем твого народження. Миру, сили, хоробрості тобі та багато дитячого сміху. Люблю.
Сьогодні ми святкуємо День Незалежності України, день, коли ми заявили світу про нашу свободу. Нехай цей день нагадує кожному з нас про важливість єдності та спільної боротьби за наше майбутнє. Слава Україні!
Сьогодні День Незалежності України. День, який символізує нашу незламність та відданість рідній землі. Незалежність – це не лише юридичний статус, а й вираження нашої душі, прагнення до свободи і гідності. Наша країна переживає складні часи, однак кожен з нас, вірячи в перемогу, робить внесок в спільне майбутнє. Сьогодні ми відзначаємо не лише досягнення, а й мрії про краще завтра, про Україну вільну і процвітаючу. Нехай наша віра в перемогу буде незламною, а наші серця битимуться в унісон з Україною. Слава Україні!